Дебют моделювання моделювання на конюшині Наталі Вуд віддав данину своїй бабусі. Спадщина та нові обличчя: як внучка Наталі Вуд входить у світ моди та ароматів. Світ моди та краси – це не просто гламур та тенденції. Це також переплетення історії, сімейних зв'язків та особистих трагедій. Нещодавній поява внучки Наталі Вуд, конюшина Вагнера, в кампанії ароматів її матері Наташі Грегсон Вагнер, Еламо Мри, це набагато більше, ніж просто рекламний хід. Це данина легенді, передачі естафети і, можливо, початок нової захоплюючої глави в історії родини Деревини. Я, як людина, глибоко захоплююсь модною індустрією та її історією, завжди захоплювалася Наталі Вуд. Її неймовірний талант, її непристойний стиль та трагічна доля зробили її іконою. І побачити, як її внучка, Клевер, входить у світ, який колись належав до її бабусі, одночасно торкається та інтригує. Еламо Мри – більше, ніж просто аромати. Назва колекції «Еламо Мри» – материнська любов французькою мовою, не випадково. Це відображає глибокий зв'язок між матір'ю і дочкою, а також пам'ять бабусі. Три аромати Наталі, це Love, для Clover та Леблею з них несе частинку історії сім'ї. Особливий шарм аромату Леблею дає своє російське ім'я, що нагадує любов і турботу, що Наталі Вуд оточила своїх близьких. Це особистий бар, який додає колекцію глибини та емоційного насичення. Я завжди думав, що найкращі аромати – це ті, які викликають спогади та почуття. І у випадку з Еламо Мри відчувається, що це не просто комерційний проект, а щире повідомлення про любов і пам'ять. Вибір конюшини як обличчя аромату «Це Love» – це не просто маркетинговий крок. Це визнання її унікальності та її зв'язку з бабусею. Сімейні корені та вплив легенд. Зовнішня схожість конюшини з Наталі Вуд, безумовно, вражає. Але набагато важливіше, як конюшина сприймає спадщину своєї бабусі. За словами Наташі, внучка виявляє великий інтерес до рівня слави своєї бабусі, порівнюючи її з сучасними зірками, такими як Джастін та Хейлі Бібер. Це говорить про те, що конюшина не просто бачить фотографію з минулого у своїй бабусі, але усвідомлює її значення для світової культури. Я думаю, що це дуже важливий момент. У сучасному світі, де знаменитості замінюються запаморочливою швидкістю, важливо запам'ятати тих, хто пройшов шлях до успіху. А для конюшини, що стосується внучки Наталі Вуд, це особливо вірно.
Він росте в тіні легенди, і її подальша доля залежить від того, як вона використовуватиме цю спадщину. Чутливість і сила – спадщина Наталі Вуд. Наташа наголошує на чутливості конюшини і зазначає, що вона має приклад у своїй бабусі, вразливій, але також такій силі. І це, мабуть, найцінніша річ, яка може бути успадкована від Наталі Вуд. Її фільми, такі як «Всередині конюшини Дейзі», демонструють неймовірну емоційну глибину та чесність. Вона не боялася показати свої слабкі місця, і це зробило її неймовірно привабливою для аудиторії. Я впевнений, що конюшина зможе прийняти цю силу та використовувати її у своєму житті та кар'єрі. Він росте в творчій родині, оточена любов'ю та підтримкою. У неї є всі шанси стати успішною та талановитою людиною. Що чекає конюшини в майбутньому? Поява ароматів у кампанії – це лише початок шляху конюшини. Вона ще дуже молода, і попереду у неї багато можливостей. Буде цікаво спостерігати за її розвитком і побачити, як вона використовує свою спадщину, щоб створити щось нове та унікальне. Я думаю, що конюшина може стати не лише успішною моделлю, але й талановитим актором, художником чи письменником. Головне, що вона залишається вірною собі та своїми переконаннями. Особистий досвід. Я пам'ятаю, як я вперше побачив фільм «Всередині Дейзі» Конюшина у молодості. Мене вразила мужність і чесність Наталі Вуд. Мене глибоко торкнулася її гра та її здатність передавати складні емоції. Я думаю, що це був один із тих моментів, які сформували моє розуміння мистецтва та життя. І побачити, як її внучка входить у світ, який колись їй належав, це нагадування про те, що мистецтво та любов до близьких – це те, що залишається з нами назавжди. Ключова думка – спадщина Наталі Вуд – це не просто історія про трагедію та славу. Це історія про кохання, сім'ю та силу людського духу. А поява конюшини у світі моди та ароматів – це данина поважати цю історію та початок нової захоплюючої глави. Поради та рекомендації. Пам'ятайте свої коріння, важливо знати свою історію та цінувати тих, хто вас надихає. Будьте вірні собі, не намагайтеся бути кимось іншим. Знайдіть свій власний шлях і дотримуйтесь його. Не бійтеся показувати свої емоції, щирість – це те, що робить вас унікальним. Оточіть себе люблячими та підтримуючими людьми, вони допоможуть вам подолати будь-які труднощі. Не забувайте про свої мрії, ніколи не відмовляйтеся від своїх бажань.
На закінчення я вважаю, що поява конюшина Вагнера у світі моди – це не просто рекламна кампанія, а глибоко особиста та значна історія. Це історія про спадщину, сім'ю та силу людського духу. І я з нетерпінням чекаю, як Clover буде продовжувати розвивати цю історію та створювати щось нове і красиве для світу.